З Самого ранку роботи з благоустрою у сквері по вулиці Харитонова проводили учні школи номер 28 Вже пізніше сухі гілки дерев прибирав дорослий колектив дитячого садочка, який знаходиться біля скверу. Обладнання ж надав інститут кривбазпроект. Подібні заходи проводяться щотижня. Ну как би бы, допомогу нашим комунальним підприємствам по виконанню робот по благоустройству, об'єкту благоустройства, які розположені на території міста. Це парки, сквери, э, території, які свободно, вільні землі, територіальні громади міста. Якщо комунальні служби міста проводять свої планові роботи, то працівники підприємства, установ, жителі приватних секторів та багатоповерхівок централі міського району роблять місто чистішим добровільно. Вот эти вот акции, которые чистий четверг, они направлені на то, щоб в більшій степені організувати громаду нашого району. То тобто есть ми привлекаем людей частного сектора, то есть молодёжь, студентов, школьников для того, они внесли. Якусь лепту в благоустройство території нашого району. Як кажуть, чисто не там, де вбирають, там, де не сорят. Поэтому, и в з-за акция. Для того, щоб діти, школьники і студенти вже розуміли, щоб було чисто, не обязательно вбирати там постійно, а хоча б достаточно почати з того, щоб не сарити просто-напросто. Також цього тижня у Кривому Розі пройде суботник до Дня Конституції. Загалом підтримувати чистоту у місті може кожен. Головне, не полінуватися, донестись. Сміття до урни наголосили учасники акції.